Другим надважливим питанням являється знання польської мови. Згідно нових змін, щоб вступити до вищого навчального закладу на території Польщі, ви маєте або предоставити сертифікат знання польської мови на рівні не нижче бе один, бе два. Тут вже залежить від університету, від вимог університету. Якщо ви не здавали екзамен панствовий і у вас немає підтвердження знання польської мови, уточніть в свого університету, в якому ви плануєте навчатись, в якому ви планує, до якого ви плануєте вступати, чи не проводить він навчання з польської мови е, в себе. Тому що в законі прописано, або ви маєте предоставити е, сертифікат про знання польської мови на рівні бе один, бе два, а якщо у вас такого немає, то ви можете звернутися до університету, який проводить навчання з польської мови і по закінченню даного навчання приймає іспити. І якщо ви складете успішно ці іспити, університет визнає рівень володіння вашої мови, польської мови, на рівні не нижче бе два. Якщо ваш університет проводить е, такі навчання і ви не маєте сертифікату, ви можете скористатись даною опцією. І це є дуже важливим.